Тобто хотілося б, щоб, щоб більше вкладалось в історію, в культуру, пропагандувалась національна якась ідея.
Угу.
І тоді б більше б було б воїнів, а так, та це не моя війна, ну нафіг воно мені треба. Та ну як не тут не твоя. Якщо б ти вчив би історію, то розумів би, що та війна вже багато століть, так, і <laughs> це твоя війна, і ми повинні її зараз завершити, а не залишати нашим нащадкам.
Чотири століття так завершити. Нам дали такий шанс, Господь нам дав шанс, щоб наше покоління завершило ту війну.
Ну так, воно, воно таки розтягувалося.
Ви знаєте, ви мені нагадали один законопроект, який ми зареєстрували про правонаступництво України від Української Народної Республіки, де історично ми доводимо про те, що в нас <clears throat> зараз в серпні в нас буде не День Незалежності, а День відновлення незалежності України, тому що незалежність у нас проголосована четвертим універсалом, коли була Українська
Читав, так.
вісімнадцятому.
Так, так було.
так, коли була Українська Народна Республіка, і фактично вже коли сталося, яка потім Українська Народна Республіка, яка діяла за кордоном у підпіллі, коли Україна отримала вже у дев'яносто першому році незалежність, у дев'яносто другому Михайло Павлюк її якби офіційно передав як правонаступник У Н Р.
Так, клейноди передавав президентський Кравчуку, пам'ятаєте тоді?
Так, Кравчуку. І коли ми підготували повну історичну довідку, наші хлопці зі «Свободи», ми підготували законопроект.
Так, так.
І насправді для України, я вважаю, такі ключові законопроекти, вони дуже стратегічно важливі.
Поляки, поляки.
І злякалися цього.
Так.
Злякали.
Злякалися цей парламент цього закону, вони були просто вражені, вони боялися його розглядати спочатку на парла-, на засіданні. Хоч чого бояться, це навпаки наш плюс.
Ховатися.
Поляки після розвалу Австро-Угорської імперії створили свою державу, і вони зараз святкують сто шість років. Фіни святкують сто шість років, чехи святкують сто шість років, мадяри святкують сто шість років своєї державності. А ми, ну от чомусь в нас той комплекс, що ми не можемо усвідомити. Хоча насправді Україна як держава, можна сказати, вона започатковувалася багато тисяч років тому назад.
Так, так.
Ще там в часи княжої доби, і можна ще й раніше говорити про скіфську державу і таке інше. Але це є наша історія, її не треба соромитися. Ви зверніть увагу, ворог що робить, що робить цей пуйло. Він якраз зараз питання історії ставить на рівні з економікою і з е, е, військовою справою. Інша справа, що вони все крадуть. Вони крадуть, вкрали назву, вкрали територію, вкрали е, мову, вкрали прапор.
Прапор.
Вони, вони все крадуть.
Та вони всі наші
Вони обріхують, вони маніпулюють історію. Але він це втовкмачує голови своїм е, громадянам, що,
документи історичні вкрали, так. Це
Велико,
мовляв, ми
довести не може, що нам велика
великодержавие.
про Велику Росію, так.
держава.
І вони вірять в ту брехню. Але це що значить? Це значить, що питання історії, питання вчорашнього дня дуже важливе, бо без, без знання, без віри у вчорашній день і без пошани своїх Предків, в тебе немає майбутнього.
Дуже важливо.
Нація не має завтрашнього дня, якщо вона не знає своєї історії.
Абсолютно. Це можна, можна,
І на їхньому прикладі це можна підтвердити.
можна порівняти це з будівництвом. Якщо ти фундамент нормально не вкладеш, то це знання історії, то будинок не простоїть довго.
Якби б прийняла б, що ми правонаступники У Н Р, ще б закрили рота всім тим наративам, що там Ленін создав Україну,
Так, так, так.
Це треба
вони од- одразу б
Саме все,
просто
відпали би.
саме все відпало, так,
політична воля.
Так.
так.
Політична воля.